Всім доброго вечора, друзі. Продовжується 12 у нас вже лютого 2026 року. І он Ксюшка бавиться, собачка. Як у нас день пройшов? Ну, були, да, дуже збивали, були дуже сильні вибухи у нас, але <clears throat> ми вже розуміємо. І до цього з терпімістю відносимося, бо хто боїться, зразу уїжджає. І дивимося по ситуації. Да, вони зараз час від часу пускають хоч один шахед, але пускають на місто і на лівий, і на правий берег, і для того, щоб людей просто запугати. Круги нарізає і везде, де той шахед не був, везде був. І на лівому, і на правому, і в самому центрі. Отак кружляє і пугає людей. Потім по селах починає. Ну, мабуть, <clears throat> не знаю. Запугивають людей у мене одне, що я можу сказати, що вони, чи вони висматрюють ці <clears throat> шахеди, чи вони щось хочуть погане заподіяти. Ось, день дуже швидко пройшов. У нас сьогодні мінус 3 всього-навсього і немає сонечка. Без сонечка настрій як трошечки не такий, якось як сонливістю без сонечка. Тому ми пропиваємо вітамін Д. Я говорила, ми купили від Комаровського вітамін Д, пропиваємо всі, всією сім'єю і купила омега-3. Чому? Тому що нехватка вітамінів, і я це на собі відчула, був пост у нас, да, рождественський, різдвяний. І, ну як, і що інтересно, я молочні продукти, я їх употребляла, я тільки не їла м'ясо, но в кінці посту нога у мене, виходить, ну, була травма давно, я з Рубічкою біжала по дощу і упала. Була травма розтяжіння, дуже такий сильний зв'язок, що не могла ходити там 6 днів. Ось, <clears throat> і рентген робили, ну не перелом. Але воно, бачите, час пройшов, і як нехватка вітамінів, виходить, і ця ще погода, дуже нога боліла, дуже сильно. І от як п'ятка, я прочитала, це дуже схоже на шпору п'яточну. Дуже багато там почитала про неї, що це таке, це травма сухожилля. Да, у мене була травма сухожилля. І може, і у мене була повторна, маленька така незаметна тим літом травма, ну, в Болгарії я коли була. А ми з Ксюшкою на море були і на камушки. Вже в морі я наступила на камінець. Так неудачно. Я пам'ятаю, що еле-еле <laughs> дошли ми туди до себе в гостиницю. Ну, потім вона пройшла, но она, я чувствовала. То есть я там что-то нарушила, ну, потом вроде і забылась, через місяць вже не чула я це все, але ось <laughs> взимку воно як дало, як п'ятка, як болить п'ятка. Бачу, бавишся. Ось.
Да, і <clears throat> якось я не знаю, від чого воно залежить, може, зміна погоди, і воно так сильно, навіть 2 дня дуже сильно боліло, все перечитала і почала зарядочку робити м'ячик. Треба, у мене є м'ячик такий невеличкий. І <clears throat> робила, забери, вона не їсть, не переживай, вона просто грається, ні, вона не буде їсти. І, в общем, <laughs> робила я зарядочку м'ячиком, дуже допомагає. Дуже ця зарядочка зразу допомагає. Тому, якщо у когось є якась така проблема, теж можете попробувати. Всім чудового настрою! Щось буде цікаво, обов'язково вам зніму. Пока-пока.
Міша, Діана. Так, Діану бачу, Мішу бачу. В суботу, яке у нас число? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, що у нашій Ксюші. Це до війни їй братик подарував цю ляльку, а мікрофончик подарила наша тетя Леся, моя подружка. Дивіться. Ну, на русській мові, бо це до війни. <laughs> Мабуть, ну так ось. Да. Дуже класна куколка. Що інтересно, Ксюшка була маленька, так не любила ляльки, як зараз. Зараз вона дуже цікавиться. І дивіться, це теж тетя Леська подарила. Тетя Леся, спасибо, такі подарунки чудесні дариш. І ще мені тетя Леся подарила таке, знаєте, як для блогерства світло, щоб освітлювала правильно. Ну, я не пользуюсь, ну, це ж себе там треба знімати. Так що, Ксюнечка, сьогодні були ми у педіатра і трошки корекцію провели, ліки інші. Їй прописали більш щадяще, бо то тяжка артилерія, як сказали вони, да? Будемо, <clears throat> я теж так рахую, треба, щоб імунітет трошечки сам справлявся. Ну, Ксюшка балується, вона вже балується, їй вже в хаті не сидиться. <laughs> Сьогодні ми прийшла, вона каже: "Мам, я хочу на вулицю, я буду качатися". Я говорю: "Де? Сніга немає". Вона: "Как? Уже сніга немає?" Да, <laughs> вже немає, все у нас розтануло, у нас травка. Що інтересно, з папою сьогодні розмовляла на Житомирщині, там оттепель, да, відлига на українській мові, але ще є сніга, і у них дня два там стільки намело, там такі сугроби на Житомирщині вообще. Люта зима в цьому році. Даже у нас, а там, ви представляєте, що там? Там заметілі сугроби, там до 26 було 2 дні назад. Ось. Таке, звісно.
Така сьогодні зима в цьому році, ви розумієте, такої давно у нас не було. Ну, говорять про те, що літо буде теж аномальне жарке. І ще запасатися водою треба. Я сьогодні вже почала водичку наливати і таку обичну, і в кімнатки для собачки, там уже і буду зберігати цю водичку. На всякий случай. І може для когось теж це буде доречно, щоб був якийсь запас там хто в квартирах на балконі. І бо скоро вже буде полегше, зараз буде тепліше, морози відходять. Ну, ще обіцяють знову морози, що скоро вернуться, але ж вони ненадовго вернуться. Ось. Так що дуже хочеться, щоб весна вже була, вже дивлюся на свої рослиночки, вже подивлюся на свої петушки, які садила осінню. І так переживаю, що все було добре, ну вроді нормально, не знаю.
Так не переставай.
На клубничку я, бачите, посадила одну клубнику, я в землю садила частину, посадила в горшках. І та, що в горшках, мабуть, там вже нічого не буде.
Мои куколки Барби.
Але вже буде, побачимо. Ну, я так, знаєте, а ще одна кукла, да? Ще хочу показати ще одну ляльку. У нас багато ляльок.
Будет хвост.
Всім хорошого настрою.
Very good, very good.
Ось такі лялечки класні.
Да блин.
Ой, мои красавцы ждут, сейчас будем кормить. Летить гадость.